Позачергова сесія обласної ради, анонсована добою раніше, так і не відбулася. Голова ради Іван Балога скликав депутатів, аби ті підписалися під зверненням до президента стосовно угоди про асоціацію з ЄС. Однак у сесійній залі не вдалося зібрати кворум. Зареєструвалися тільки чотири десятки депутатів, серед яких не було представників фракції УМДС та Партії регіонів. Як пояснив заступник голови облради Володимир Закурений, причина цього виключно у недотриманні питань регламенту.
На сьогоднішнє пленарне засідання по незрозумілих причинах було винесено головою обласної ради питання, про яке ми вже проголосували. 100% підтримали заяву Верховної Ради України про Європейську асоціацію. Це було в лютому місяці. 36 депутатів мали дати свої підписи обласної ради, одна третя, для того, щоб провести позачергову сесію. Підписів депутатів, на жаль, немає.
Позаяк сесія не набула правочинності, у залі провели громадські збори. Свою позицію стосовно євроінтеграційного курсу міг висловити кожен охочий. Прозвучали і заяви депутатів Верховної Ради від Закарпаття. Підсумував виступи голова ради Іван Балога.
І, безперечно, можливо, в цей складний для України період, можливо, керівництво держави хотіло би ще в тому числі бачити, в тому числі фінансового підтримщика нашої держави. Но тут треба бути чесному, тут треба бути щирому. І якщо чесність і щирість все ж таки завтра і післязавтра возобладає із України, то я рахую, що ми тоді не зря сьогодні збиралися. Я все ж таки хотів би ці дві ночі проспати і проснутися з підписаною асоціацією.
Результатом зборів стало колективне звернення присутніх депутатів та представників громадськості до президента, яке вже сьогодні буде надіслано до Києва.